Порівняльна характеристика будови клітин рослин, тварин, бактерій і грибів. Ми з вами пам'ятаємо, що всі живі організми на Землі складаються з клітин. Розрізняють два види клітин, залежно від їхньої організації. Це еукаріотичні та прокаріотичні клітини. В чому їхня різниця? Давайте з вами з'ясуємо. Отже, у своєму складі мають ядро, в якому закодована вся генетична інформація. Зверніть увагу, що тут йде такий акцент на те, що мають ядро, і інша група в клітинах, яких ядро відсутнє. Отже, якщо розбиратися, і, можливо, хтось з вас, я сподіваюся, що багато хто з вас пам'ятає, що еукаріоти – це живі організми, в складі, у клітині, в складі клітини яких міститься ядро, а у прокаріотів ядро відсутнє. До еукаріотів відносяться рослини, тварини та гриби. До, до прокаріотів відносяться бактерії та археї. Йдемо далі. Перед вами зараз ви бачите чотири типи клітини. Відповідно, вони відносяться до різних груп організмів. А, під першим номером, давайте так, ви звертаєте в першу чергу увагу на ті особливості, які досить чітко вам кидаються в очі. І які ви, ну, органели, які, деякі з них ви одразу помічаєте і відрізняєте. І можете спробувати навіть відрізнити певні типи клітин організмів. Отже, це клітина тварин, це клітина грибів, під номером три клітина рослин і під четвертим номером бактеріальна клітина. Йдемо далі розбиратися. В першу чергу ми з вами звертаємо увагу на те, що рослинні клітини зеленого кольору. Це відбувається, це явище таке, да, що е, завдяки хлоропластам, наявності хлоропластів. Чому саме хлоропласти? Чому ми не за, зараз не говоримо з вами про те, що відріз... відмінністю є наявність пластид? Пластиди – це органели, до них відносяться хлоропласти, хромопласти та лейкопласти. Нагадаю, що хлоропласти зеленого кольору, хромопласти можуть бути червоного, оранжевого, жовтого, фіолетового і так далі кольорів різних, а лейкопласти прозорого кольору або безбарвні. Ну, їх ще називають білі. Якщо ви пам'ятаєте, то хромопласти і лейкопласти, вони можуть з'являтися періодично або в певний час, в певний період життя рослини. Хлоропласти, вони в рослинах знаходяться постійно, тому ми звертаємо увагу саме на них. Тобто десь в завданнях, там в З Н О або в контрольних роботах ви обов'язково зустрінете саме ту клітину рослину, яка буде з хлоропластами, тому ми звертаємо увагу на них. Хлоропласти – це органели, які обумовлюють здатність рослин до фотосинтезу, тоді як у інших організмів ці органели не зустрічаються. Ось тут вони позначені на малюночку стрілочкою, а ось це збільшений вигляд хлоропластів. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, якщо ви на каналі вперше, мені буде дуже приємно, а для вас це буде корисно. Бо тут є дуже багато різних відео з біології та хімії. Отже, продовжуємо далі. Рослинні клітини, як правило, містять великі вакуолі, наповнені клітинним соком. Звичайно, що в деяких росли... в деяких твари... в деяких тварин, в, там, або грибів, або бактеріях також є вакуолі, але вони мають не, невеликі розміри, вони досить маленькі і вони можуть виконувати зовсім інші функції навіть. Тому а, основною характеристикою, якщо ми так говоримо, що у рослин, у рослинній клітині є великі вакуолі, саме великі, звертаємо на це увагу. Далі, основною запасною речовиною, яка трапляється у вигляді твердих включень, у рослин це крохмаль, у тварин і грибів це глікоген, а у бактерій це волютин. Тобто ось це є також така характеристика, відмінність всіх, організ... всіх клітин. Рослини – це крохмаль, тварини і гриби – глікоген, і бактерії – це волютин. Далі, у клітинах тварин клітинна стінка відсутня, їх плазматична мембрана покрита лише тонким глікокаліксом, тоді як у всіх інших вона є. Згадуйте, будь ласка, про те, що клітинна стінка, основна її властивість, основна її функція полягає в тому, що вона надає міцності клітині, що вона не дає можливості клітині змінювати свою форму. І якщо ви, наприклад, згадаєте, який вигляд і е, яка на дотик, наприклад, клітина, бактері... клітина рослин або грибів, і яка клітина, наприклад, вашого тіла, е, яке має, то ви зрозумієте, що клітини і тканини рослин або грибів, вони є більш такі тверді, а ваше тіло є таке більш м'яке і пластичне. Тобто це пов'язане саме з тим, що у клітині тварин відсутня клітинна стінка і е, плазматична мембрана вкрита лише тонким, тонким глікокаліксом. І е, далі хімічна природа речовин, що входить до складу клітинної стінки, не однакова у різних груп живих організмів. Якщо у рослин це целюлоза, то у грибів хітин, а у бактерій муреїн. Тобто до складу клітинної стінки, якщо ми говоримо, да, про тварин, то вона взагалі відсутня клітинна стінка. У, твари, у рослин вона складається із целюлози, у грибів вона складається із хітину, а у бактерій е, входить до клітинної стінки муреїн. Далі, бактеріальна клітини, бактеріальні клітини мають такі характерні для них структури. Які це? Щільну клітинну стінку, клітинну мембрану, одну кільцеву хромосому, розташовану в нуклеотиді, рибосоми, мезосоми – це внутрішні клітинні мембрани, джгутики і клітинні включення у вигляді жирових крапель і гранул полісахаридів. Як ви розумієте, то клітина бактерій має досить просту будову. Тобто головне, що для, для клітини бактерій, це те, щоб в неї була щільна оболонка, тому що ми з вами пам'ятаємо і знаємо, що бактерії живуть абсолютно в усіх середовищах життя, в середовищах існування. І їм, тобто вони дуже часто стикаються з різними умовами середовища. Їм треба зберегтися, так, зберегти своє життя. Тому для них важливо мати щільну е, оболонку, яка їх буде захищати, буде захищати весь внутрішній вміст. Також їм необхідний засіб руху, тобто це жгутики, наприклад, або війки можуть бути е, і так далі. Тобто це такі основні, ну не те, що основні характеристики, але це, це те, що характеризує клітину бактерій. Далі, із головних органел, звичайно, що там є рибосоми, нуклеотид, тобто це ось ця частина, ось ця частина, і мілкі рибосоми. Також там можуть бути мітохондрії, тому що, а, знову ж таки, якщо що вони навіть і є, то їх досить там мало. А з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що клітини бактерій мають постійно рухатися, і їм буде дуже важко, якщо їхня клітина буде мати досить велику кількість різних органел. Тобто це буде заважати їм нормально функціонувати. Тому ви знаєте, що бактерії, наприклад, вони змінюють, ну не те, що змінюють середовище існування, але вони знаходяться завжди там, де є багато різних поживних речовин, які вони зможуть переробляти і мати за рахунок цього, отримувати енергію і поживні речовини. Тобто, за способом живлення бактерії діляться на автотрофів, хемотрофів і гетеротрофів. Давайте ми з вами згадаємо, хто такі автотрофи, хемотрофи і гетеротрофи. Нагадаю вам, що автотрофи – це ті організми, які здатні до фотосинтезу. Тобто це ті, в складі в клітини яких є хлоропласти. Вони здатні до фотосинтезу. Це зазвичай рослини, водорості. Далі, хемотрофи – це ті організми, які здатні утворювати поживні речовини із хімічних сполук. Наприклад, це можуть бути залізобактерії, сіркобактерії і так далі. Так? Тобто це ті організми, які харчуються, живляться зовсім іншими, ну, не зовсім іншими, вони переробляють різні хімічні речовини, і з них за рахунок цього отримують енергію і поживні речовини, утворюють. Гетеротрофи – це ті організми, які споживають вже готові органічні речовини. Тобто, якщо автотрофи з неорганічних речовин утворюють органічні, да, цим характеризується процес фотосинтезу, що з води і вуглекислого газу утворюється глюкоза і виділяється кисень. Тобто ось це характерний показник протікання фотосинтезу. Таким типом живляться автотрофи. І гетеротрофи, вони споживають вже готові органічні речовини. До них відносяться зазвичай е, тварини. Ну і деякі бактерії, як ви вже зрозуміли. Так, йдемо далі з вами. Далі ми поговоримо про ознаки та структури. Це така загальна табличка, в якій чітко зосереджені саме органели і ознаки, певні, які характерні для всіх цих чотирьох груп живих організмів. Якщо ми дивимось плазматична мембрана, зверніть, будь ласка, увагу, вона є у всіх клітинах. Клітинна оболонка у бактерій з особливих білків, у рослин з целюлози, тварин немає клітинної стінки, ну, клітинна оболонка – це і є клітинна стінка, тому, будь ласка, звертайте на це також увагу. І гриби До складу клітинної стінки або клітинної оболонки входить хітин. Ендоплазматичної сітки, стінки, сітки немає у бактерій, але вона є у рослинах, тваринах і клітинні, клітинах грибів. Нагадаю вам, що ендоплазматична сітка – це структура клітини, яка забезпечує синтез білка. Тобто на ендоплазматичній сітці розташовані рибосоми, які синтезують білок. Тому він бактеріям і не потрібен. Тобто, якщо рибосоми і є в клітині, то їх дуже мало і вони досить маленькі. Тобто, щоб на випадок, якщо немає живлення достатнього, то щоб вони могли себе якимось чином забезпечити необхідними речовинами, да, білком. Далі, комплексу Гольджі немає у бактерій, але є в інших клітинах. Лізосоми не мають бактерії, але є в інших. Вакуолі немає ні в кого, окрім рослин. В рослинах вони є, пам'ятаємо з вами, що вони великого розміру. Рибосоми дрібні у бактерій, у рослин, тварин і грибів вони звичайного розміру. Далі, клітинного центру, зверніть, будь ласка, увагу, що немає в жодних організмів, окрім тварин. Клітинний центр приймає участь у розмноженні клітин, у поділі клітини навпіл. Пам'ятаєте, коли а, всі органели розділяються на два полюси? От в цьому приймає участь саме клітинний центр. Тобто він розтягує всі органели на два полюси, і тим самим створюється потім перетяжка, е, і клітина ділиться навпіл. Тобто з однієї клітини утворюється дві. В цьому бере участь клітинний центр. Далі, цитоскелет є лише у тваринній клітині. Генетичний апарат є в усіх, тобто це мається на увазі ось та ж сама генетична речовина, Д Н К, вона є у всіх живих, всіх клітинах живих організмів. Далі, цитоскелет, а, я пропустила, ні, ні, не пропустила, далі, так, ядро немає ядра у бактерій, але є в інших організмах. Хромосом немає у бактерій, в них є плазміда, це кільцева молекула Д Н К. І е, генетична речовина, ми з'ясували, що це Д Н К. А тепер, для тих, хто мене дивиться, в мене дуже велика, велике до вас прохання, щоб ви а, залучилися до того, щоб а, на моєму каналі частіше створювалися прямі ефіри. Звичайно, я не обіцяю вам їх створювати постійно і в великій кількості, але б мені дуже хотілося, щоб ми з вами хоча б там чи через деякий час зустрічалися і якісь теми обговорювали. Можливо, це будуть теми, які і мене цікавлять, а можливо, це будуть ті теми, які ви запропонуєте у коментарях до цього відео або ж до допису в спільноті.
в обговореннях. Тому пропонуйте теми, які вам цікаво розібрати, можливо, ви в чомусь не, щось ви там не зрозуміли, не знаєте, забули, чи ще щось, чи, можливо, вам якась тема, яка пов'язана з біологією, з хімією, вас цікавить і вам немає її з ким обсудити, тому пишіть в коментарях, я буду дуже рада, що ви приймаєте участь в розвитку мого каналу, навіть на такому рівні, що ви додаєте свої теми, пропонуєте свої теми, і ми з вами їх обговорюємо. А на цьому все, в принципі. <laughs> Якщо у вас немає ніяких м- пропозицій, а я бачу, що ніхто мені нічого не пише, і в нас лише три глядача, то це нічого страшного, ну, до речі, один глядач я, <laughs> нічого страшного. Це перший такий досвід, трошечки невдалий, тому що я забула правильно ввімкнути все як треба, ну нічого, я думаю, що надалі все буде добре. Отже, дякую всім за увагу, хто витратив час і завітав до мене на канал на цю трансляцію. Не знаю, чи збережу її, напевно, трошечки, можливо, відредагую і додам на канал. Дякую вам за те, що